Сьогодні 10 лютого, 12 година дня, вулиця Підвальна. Вчора ще було приблизно мінус 10 градусів морозу, зараз біля нуля. На сонці тане сніг, з дахів стікає вода. Запах весни на сонці, особливо 8:30 ранку сьогодні була повітряна тривога, відбій був буквально тільки що, тобто вона тривала більше 3 годин. Арсенал. Зліва від нас єврейська стара дільниця, єврейське гетто. Ось будинок в українському стилі. Це кооперативна спілка була раніше, якщо я не помиляюся. Отже, сьогодні летіло проти України дуже багато ракет. Поки що у мене ще немає підсумкової інформації, але те, що я чув, це те, що все-таки багато їх було збито. І ми знаємо про те, що наші друзі країни вільного світу вже дали і будуть продовжувати давати нам багато зброї, яка повинна якраз і збивати всі ракети, всі дрони, все, що тільки може летіти. По дорозі в Україну Петріоти, системи Петріот, які здатні збивати балістичні ракети. Системи Петріот мають дуже хорошу систему спостереженнями за ракетами, які летять аж в космосі.
Балістичні ракети теж. У нас є системи, які здатні збивати. Отже, ми на підвальній вулиці. Сонце. Знову ж таки, Мордор дуже сподівався заморозити нас цієї зими, але стає тепліше, співають пташки і йде весна. Згідно з прогнозом погоди на даний момент, температура буде плюс 5 градусів в день аж до кінця лютого. Отже, ще з новин останніх двох днів. Президент Зеленський був в Британії. Наші пілоти вже тренуються на західних винищувачах. І дуже сподіваємося, що до нас надійдуть все-таки західні винищувачі. Вони дуже важливі саме якраз для роботи разом з танками в наступі, в нападі, в прориві. Також йшла мова про те, що ми отримуємо далекобійні ракети, які можуть використовуватися з систем HIMARS або М270. Також дорогою з Лондона президент Зеленський приїхав в Париж, де зустрівся з Макроном і Шольцем, які пообіцяли Україні допомогу. І це дуже, дуже добре. І зараз, якщо раніше говорили про те, що потрібно не дати Мордору втратити обличчя, дати їм можливість не програти, тобто Мордору, щоб вони щось отримали від України. Зараз мова йде про те, що Україна повинна повернути всю свою територію. І, відповідно, це означає, що Україна має перемогти. Отже, Захід зараз говорить саме про це.
І це дуже і дуже добре. І ще президент Зеленський також поїхав в Брюссель. І в Брюсселі була зустріч з керівниками країн Євросоюзу. І йшла мова про те, що Україна повинна і має шанс в дуже короткі терміни стати членом Європейського Союзу. І це також показує тектонічні зміни, які відбуваються зараз, де країни Заходу все більше і більше розуміють, що ось цього ворога потрібно карати. Отже, ось такі новини. Такий сьогодні день. Вулиця Площа Вічева. Тут колись в цьому будинку жив Франко. Ось ця найстаріша, фактично, ще княжа частина Львова. Дуже-дуже красиво, хоча старих будинків тут дуже і дуже залишилося мало. На жаль. Отже, ми наближаємося до площі Старий Ринок. Знову ж таки, з княжих часів. Там на цій площі була синагога, яку було зруйновано під час Другої світової війни. І от просто ось там зараз, де є місце, на якому нічого немає, стояла дуже-дуже красива будівля синагоги. Так, і колись дуже важливим було доступ до води. Дуже-дуже важливим, особливо якщо місце було оточене стінами під час облоги. Дуже важливо було мати саме доступ такий. І бачите, ось тут був колодязь. Ще з тих часів, ось світить сонечко, на ньому дуже тепло. Це стара площа, ринок.